Гора в Мукачеві. Народна легенда. Було це дуже давно, у часи, про які вже втратилася згадка. Коло виходу з-поміж гір на широку рівнину Дунайської долини швидкоплинної річки Латориці оселився зі своїм військом чужеземний князь. Він підкорив усіх жителів цієї місцевості і наказав їм будувати для нього замок-фортецю. А князь цей був жорстокий. Він задумав збудувати замок, який стояв би на єдиній горі серед рівнини, і щоб він був з усіх боків неприступним. А такої гори поблизу не було, і ось він наказав своїм підвладним насипати на рівнину гору. Тисячі возів, запряжені шістьма волами кожен, тисячу днів возили землю і насипали гору, аж поки вона не досягла потрібної князеві височини. А потім збудували на ній замок, міцну неприступну фортецю. Але це все коштувало людям багато сліз, кривавого поту, тяжких страждань і мук. Через це й назвали люди це місто Мукачевом.